Внаслідок Д Т П травмовані водії мікроавтобуса та гужової підводи. Поліцейські встановлюють обставини події. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Львівську обласну поліцію. Аварія сталася двадцять сьомого жовтня, близько сімнадцятої тридцяти, на автодорозі Броди-Тернопіль поблизу села Гаї-Дідковецькі Золочівського району. За попередніми даними, зіткнулися мікроавтобус «Мерседес-Бенц Спринтер», яким керував сімдесятирічний житель Бродів, та гужова підвода під керуванням тридцятитрирічного мешканця одного з сіл району. Після цього на уламки підводи наїхав автомобіль «Форд», за кермом тридцятирічний житель Золочівського району. Унаслідок зіткнення водії мікроавтобуса та підводи отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані. Слідчі відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Санкція статті – до трьох років обмеження волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий строк. Правоохоронці з'ясовують усі обставини події.